Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій не маємо місця для могил.
Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах.
Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо б від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули.
Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не нарізана ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил.
Уже народ — одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає зсукана петля.
Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.